Вертаємося, це от фільм є «Король говорить», а тут Коломойський говорить. Віщає Коломойський. Я додам зараз, що його сторона, його захист зараз подав на відвід суддю. Нагадаю, що доправили Коломойського до Печерського райсуду, і адвокати заявили, що суддя є упередженим, тому вимагають призначити іншого суддю. Так само Ігор Коломойський заперечив дані розслідування про те, що начебто свого часу він переказав сорок мільйонів доларів на офшорські, на рахунки в офшорах, і це стосувалося ці переведення Зеленського. Цитата. «Я ніякому Зеленському ніколи сорок мільйонів не давав і не збирався давати. Цього ніколи не було. А ті сорок мільйонів, про яке йшло, про які йшлося у розслідуванні, це комерційна діяльність, у якій хтось в когось купляв чи то акції, чи то телевізійний продукт». Це цитата Ігоря Коломойського. І я додам, що насправді в дві тисячі двадцять першому році було розслідування. Журналісти проекту «Слідство інфо» розповіли про офшори Володимира Зеленського, і за їхніми даними офшорні фірми Зеленського та його близьких соратників могли бути причетними до переказів сорока мільйонів доларів від структур, які були пов'язані з Ігорем Валерійовичем Коломойським. Ну і додам, що так само Коломойський деталізував, він обіцяв, що будуть деталі у справі замаху на Тімура Міндіча в Ізраїлі. Він каже, що начебто людина, фрілансер, вона представилася покоївці, що він наче журналіст і шукає, а де ж тут живе Тімур Міндіч. І було це чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада. Покоївка його запам'ятала, цього фрілансера. І коли була спроба замаху, і поліція приїхала і розбиралася, то покоївка впізнала цю людину. Хто це, імен, прізвищ жодних не було названо Коломойським. Він лише додав, що зброю начебто ця людина, цей фрілансер, отримала в українському посольстві в Ізраїлі. Ось така інформація від Коломойського. Ще раз кажу, це інформація Коломойського. Багато хто каже, що насправді і Тімура Міндіча то взагалі немає в Ізраїлі, і посол України в Ізраїлі заперечує цю інформацію, каже, що нічого подібного немає. Ну і поліцейські, поліція Ізраїлю так само не підтверджує слів Ігоря Коломойського.
Ну от він тут ще е, набалакав цікавого, каже, що десь чув, каже Коломойський, що журналіст «Української правди» Ткач когось десь знайшов слідами Міндіча, це вже зараз про Міндіча набалакав, а там його негостинно зустріла охорона і викликали поліцію.
А, не знаю, правда то чи ні, спитайте Ткача, бо якщо він бачив Міндіча, то він був останнім. А, і це було вже по часу після ситуації зі спробою замаху. І ще каже, що е, Міндіч займався серйозним бізнесом, завжди, коли є гроші, є небезпека. Ну, логічно тут.
Ну, я додам, що шість днів тому е, була інформація, але в, я скажу так, в деяких сумнівних виданнях про те, що начебто поліція Ізраїля затримала Михайла Ткача.
Тут все логічно.
Ось цю інформацію е, до факту, як, ну, скажу, вони показали, що вони намагалися отримати коментар у шеф-редакторки видання «Українська правда» Севгіль Мусаєвої, але вона відмовилася коментувати подібну інформацію. Ось так, деталі. Начитався Ігор Валерійович Коломойський певних видань, напевно, в інтернеті, сидячи і сумуючи в СІЗО.
Так.
Ну, поїхали.
Президент Володимир Зеленський заявив, що очікує від парламенту пропозицій щодо виборів в Україні. За його словами, важливо дати чіткі законні відповіді на всі питання та сумніви, особливо в контексті зауважень партнерів, зокрема США, про можливі вибори під час воєнного стану. І Зеленський підкреслив, що політичні та юридичні виклики має вирішувати Україна без спекуляцій, а безпекові питання залежать від партнерів. І він також повідомив, що обговорював ці теми з народними депутатами і очікує від них конкретних пропозицій щодо виборчого процесу.